Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Можна до вашого керівника на прийом?
До керівника, звичайно. Доброго дня.
Доброго, доброго.
Доброго дня.
А давайте депутати прийдуть, а решта зачекають.
А преса?
Преса, будь ласка.
Преса можна, да.
Преса, звісно, да. Депутати, будь ласка.
Да.
Ви ж
Комунальну власність. Ми хочемо колективу представити керівника підприємства.
Я, по-перше, тепер я хочу вам, по-перше, сказати, рішення міської ради є нелегітимним і незаконним. Рішення міської ради, якщо воно суперечить діючому законодавству, воно може бути оскаржене в судовому порядку. Оскільки рішення, оскільки рішення вашої міської ради суперечить діючому законодавству, воно оскаржується в судовому порядку.
Василь Іванович, у вас є судовий наказ?
Суд є.
Судовий виконавець тут є?
Суд надасть
По рішенню апеляційної, рішення другої інстанції, апеляційного суду. Судовий наказ є?
Судовий наказ не видає.
Вам суд надасть.
Судовий наказ і представник Д В С є?
Рішення суду, а не
Ми зараз сюди прийшли, щоб що зробити? Робочу групу создати чи цирк создати?
Ви мене запитали, я вам не відповів.
І я кажу ще раз, перше рішення сесії двадцять першого числа, устроїли цирк. Ми зараз скажемо в суді. Тепер ми скажемо в суді ті рішення, які сьогодні були відмінені. Знову цирк. І прийшов сюди пан е, Вихівський, який був на водоканалі, якого ми звільнили в свій час за те, що саботірував е, е, в реконструкції і модернізації. І він на нас має зуб із корисних мотивів підбурив весь виконком і всю громаду міста, що Енергоінвест треба вигнати з підприємства. Він сьогодні на сесії, кажу працівникам підприємства, заявив, що п'ять котелін, немає там котлів, що це тільки на бумазі, уявляєте? Котлів немає, це на бумазі. Що город топиться від сонячної енергії. Скільки разів ми запрошували працівників виконкому? Прийдіть, побачте, що нами зроблено в місті. Ноль емоцій. Котли стоять демонтовані два роки. Так, Олексійович?
Так.
Заказали в громаду міста, заберіть, здайте на металолом, хоч якась копійка в громаду піде. Там тони металу валяються на вулиці. А ніхто ногою не ступив. Зато зараз швиденько прийшли. Для чого? Для того, щоб, для того, щоб показати, як треба виконувати рішення сесії. Будь ласка.
Де мало бути все описано.
Я ще раз вам, я ще раз вам доповідаю, оскільки рішення міської ради суперечить діючому законодавству.
Представтесь, будь ласка, а ви в якості кого це зараз ви доповідали?
Оскільки рішення міської ради суперечить
Як депутат чи в якості іншого?
Я зараз доповідаю як депутат міської ради, яка вже вдруге збиралася і порушила регламент чинний.
діючому законодавству, воно оскаржується в судовому порядку. Рішення міської ради суперечить діючому законодавству.
Тому що жодне рішення, яке
Тому, будь ласка,
То ви як
приймалося, не було
суд надасть
депутат
належним чином об, е, обработано.
правову оцінку рішення міської ради.
Воно не було опубліковано на офіційному сайті за двадцять днів.
Вам зрозуміло?
Воно не було пропрацьовано робочими групами.
Оскільки рішення міської ради суперечить діючому законодавству, воно оскаржується в судовому порядку.
Вони оскаржуються в суді. А просто придумала група людей все. І зараз те, що відбувається, це все наслідки е, бездіяльності правоохоронних органів.
Суд надасть вам правову оцінку рішення міської ради. Зрозуміли?
Я вам
Оскільки рішення міської ради не є легітимним, воно оскаржується в судовому порядку.
Швиденько забрали все. Ми просили,
Чи ви не
Володимир
шановні, давайте закінчиться
розумієте?
Олександрович, ми, не за, ми зараз можемо абсолютно не говорити про якісь рішення міської ради.
опалювальний сезон спокійно, щоб не робити провокацій.
Ми маємо наразі рішення господарського
І будемо приймати передачу робити.
Я ще
Все.
суду, яке набрало
раз вам кажу.
Водоканал за два тижні передали, без проблем.
законної сили, яким розірвано концесійний договір.
Я ще раз вам кажу,
Зачекайте, не, не кричи.
Концесійного договору не існує.
рішення міської ради суперечить діючому законодавству.
І використовувати оцього всього майна ви права абсолютного не маєте.
Оскільки воно суперечить діючому законодавству, я вам повторюю, суд надає правову оцінку рішення міської ради.
Який, який порядок виконання?
Все, суд надасть оцінку.
Який договору не існує?
Що ви хочете?
Не існує договору.
Шановний, шановний, є рішення.
Ви взагалі, ви взагалі, ви взагалі хто отут
Давайте, чому ви так?
Значить, значить,
Скажіть, будь ласка,
Хто
послухайте мене.
на
ви така?
будь ласка.
об'єкті
Хто ви така?
Головний інженер
комунальної власності?
Це депутат міської ради.
підприємства Бродюк Юрій Олексійович.
А ви хто такий?
Так.
Є технологічний процес.
Підприємство, юридична адреса
Я не юрист, я не
Так.
підприємства, вулиця Судилківська.
економіст і я не керівник, я головний
Будь ласка, знімайте там
Давайте, ми
інженер. А
свої роботи.
цивілізовані люди чи ні?
тому, а тому я розказую, це є режимний об'єкт, де працюють з газом.
Я хочу ще раз. Ми не з газом.
Я не кричу.
Нормально поясніть.
Да, да, поясню.
Да.
Нормально поясніть, тільки не треба кричати.
Є технологічний процес, понімаєте?
Так, так.
Режимні об'єкти, де працюють з підвищеною небезпекою, з газом, з водою і так далі.
Ми ж не запускаємо людей.
А тому, якщо ви порушите технологічний процес, люди прийняті на роботу, є працівники ось стоять, які, якщо ви будете перешкоджати діям, буде розцінюватись як грубе порушення з, з боку міського голови, понімаєте?
Не бо... Ми прийшли,
Юридична
А тепер
є...
сторона це одна, а, а
я, я від... Ми сьогодні не йдемо на котельню. Ми йдемо в
Ми йдемо да,
тому, а тому, будь ласка, ми...
адміністративний корпус, а в
приміщення, да.
Чуєте?
адміністратив, що там? В адміністративному корпусі порушення режимного об'єкту.
Чуєте? А тому, будь ласка, дотримуйтесь всіх вимог і правил, тому що
Ми дотримуємося всіх вимог.
Я вам задаю питання.
Будь ласка, давайте, у вас є.
Ми хочемо зайти в адміністративний корпус, в адміністративний корпус в якості першого
У якості кого?
Власника майна.
заступника власника майна, яке затверджено рішенням суду.
Ну так тоді, будь ласка, покиньте всі території підприємства і один ви заходьте.
А що ми маємо право, це є майно територіальної громади.
Громади.
І кожен має право сюди зайти. Ми сьогодні на котельню не заходимо і...
Я вам особисто не забороняю заходити. Ви один заходьте. Нащо ви привели цілу толпу народу?
Як це? Ніхто. Ма депутати міської ради, секретар міської ради і громада має право зайти до вас в контору і видати свої питання в якості власника територіальної громади.
В якості кого? По одній людині, будь ласка.
Чому на одній людині?
Можна зразу запитання? Камери пишуть всі. У мене питання, коли передавали цілісний майновий комплекс, е, від цілісного майнового комплексу, який належить громаді, зараз стоїть перший заступник і каже, воно має повернутися громаді, так? Тобто опікується за громаду. Тоді від цілісного майнового комплексу відкусили музикальну школу, раз, садочок Михайлик, два, і райлікарню три, яка зараз перейшла на форвард. Ми піднімаємо питання, і воно все разом повертається до громади міста, чи це буде віддільна історія?
Відповідаючи на ваше питання, є, цікаво, є концесійний договір, до якого додатку номер один,
Мені цікаво. Ви разом повертаєте все? Ці об'єкти теж повертаються в комунальну власність? Чи вони лишаються в нужних людей?
Друге питання. Відпи... Ви не перебивайте мене своїм горлом.
Ні, це- це серйозне питання.
А я вам відповідаю, що сьогодні рішення
Концесійна угода з вами. Концесійна угода з вами укладена.
міської ради.
Питання по цьому.
Так, так і буде.
А як вирішить сесія?
А, відповід...
Тобто,
а відповідаючи на ваше питання про те, що районна рада, районна рада, районна депутати районної ради прийняли рішення перейти на альтернативне паливо. І вона районна радикальна відноситься до районного відділення ради.
А садочок Михайлик і музикальна школа теж до відання відноситься?
Олександр,
А ліцей, проєкт, який ще в минулому році ходили, лобіювали забрати під фора, теж відноситься?
Який? Ви сьогодні рішення...
Я зараз скажу правду людям.
Скажіть, скажіть, як ви сьогодні під шістдесят мільйонів вкрали, розкажіть. як вам...
Ніхто не крав.
А як, як ви сьогодні в грудні місяці, ви сьогодні в грудні...
Вони вкладені в місто. Ви нам передали вісімнадцять мільйонів боргу. Ви нам е, не прийняли е, до уваги те, що вкладено в модернізацію.
Не вісімнадцять, а шість.
сімнадцять мільйонів. Будемо піднімати акт.
сімнадцять мільйонів передали. З пенями, штрафами зараз наростає
Будемо піднімати.
Так для цього і прийшли, щоб підняти все, зробити
кожен місяць більше мільйона.
Суд уже виграли
Пан
інвентаризацію. В
справу якраз.
Верхівський, я би вам радив слідкувати за тим, що ви кажете, тому що ви вже один раз в Рівному наговорили, і зараз на вас подан судовий, судовий позов, да,
цьому вся справа.
То, що ви там
про те, що ви наговорили перед рішенням Рівненського.
Я за свої слова буду відповідати.
Перед судом
Відповідати.
Тепер ви, будь ласка, допустіть територіальну громаду до власності,
ви будете відповідати. Ви все будете
У мене
щоб ми
відповідати перед судом.
запитання.
представили. Я буду відповідати, так само, як і ви будете.
Будете. Будете відповідати.
Так само, як і ви.
Дозвольте,
Шановний, давайте ми
В якості
дозвольте, Володимир
пройдемося, щоб не ви
кого ви
Владиславович,
створюєте.
хочете зайти? Ще раз скажу.
дозвольте дати пояснення всім присутнім, і от є в нас
Власника майна територіальних
У якості кого?
журналісти, репортери, да, дозвольте дати пояснення.
Це майно передано нам на правах концесії.
Шану... Шановні присутні,
Я зараз за це майно
концесії договір розірваний.
Договору вже.
відповідаю.
шановні присутні,
Особисто як керівник підприємства. Почекайте, я скажу, не перебивайте. Я відповідаю за майно особисто як керівник підприємства. Я не допущу, щоб ніхто не заходив сюди і нічого не робив з цим майном, тому що я за нього матеріально відповідаю. Якщо ви хочете зайти як споживач, окремо один заходьте, а всю толпу сюди заводити не треба. Якщо ви ссилаєтесь на рішення міської ради, це рішення суперечить діючому законодавству. І суд надасть правову оцінку рішення міської ради. Якщо рішення міської ради буде судом призвано, що воно так легітимне, воно було прийнято згідно чинного законодавства, був дотриманий регламент міської ради, згідно всіх правил і положень, суд надасть цьому все правову оцінку.
Суд уже надав
А доки,
Скажіть, будь ласка, рішення суду
правову оцінку.
зачекайте, ми
зупинене?
Рішення, шановний.
зараз кажемо за рішення
Рішення зупинене
Де наказ на примусове
міської ради.
ухвалою суду.
виконання? Де наказ?
Я кажу за рішення міської ради.
Де? Я його не бачу перед очима. Покажіть
Суд надасть правову
Є, є
мені, будь ласка.
оцінку.
розірвання
Наказ на
Це
концесійного договору.
примусове виконання рішення.
по-перше.
Де він?
По-друге, якщо рішення міської ради суперечить
Є розірвання концесійного договору.
Є наказ на примусове виконання рішення?
діючому законодавству, будь ласка, давайте рухатись
Наказ на
в чому примусове виконання?
виключно в правовому полі. Не треба создавати
Ну, після рішення
Розірваний,
ажіотажу.
Ми і рухаємося в
розірваний концесійний
рішенні
правовому полі.
договір.
господарського суду що написано? Має бути виданий наказ, будь ласка,
Дозвольте пояснити всім
Там
давайте наказ.
присутнім.
немає написано.
Області.
А що там, що рішенням?
В рішенні жирними буквами знизу написано видати наказ про примусове виконання рішення.
Давайте будемо, що рішенням визначено?
Де наказ? Ще раз.
Першим пунктом рішення що визначено?
Мені перший пункт рішення не треба.
А от всім цікаво і мені цікаво, назвіть, що, про що йдеться в першому пункті.
Мені треба, мені треба наказ на примусове виконання рішення. Ви знову мені не даєте відповідь на питання.
А в першому пункті, шановна громада,
Де
Ви не перебивайте
йде
відповідь на моє
жінку тут.
концесійний договір розірвати.
питання?
Суд вирішив.
Василь Іванович, ну, послухайте сюди.
Василь Іванович, я вам
Давайте рухатись
Та є ще після
дала чітке запитання.
виключно в
Будь ласка,
розірвати,
правовому полі.
От,
є е,
ваша відповідь. Де
договору
процедура.
наказ про примусове виконання рішення?
немає і треба почати з того, на якій підставі суб'єкт господарювання використовує комунальне майно. Концесійні платежі не платить, тому що підстави для їх нарахування немає.
Знову немає відповіді на моє питання. Прошу засвідчити, що на моє питання ніхто навіть не дає відповіді.
За майно не відповідає, тому що договору немає.
Ви будете відповідати перед законом за ту інформацію, яку ви надаєте зараз.
А в нас питає дозволу зайти на свій об'єкт. Ну,
сто п'ятнадцята стаття Господарського кодексу України. Почитайте, будь ласка, Василь Іванович.
Якщо ви юрист, то ви її повинні знати.
Якщо ми будемо діяти в правовому полі.
Давайте рухатись виключно в
Добре, Василь Іванович?
так.
І ми всі прекрасно розуміємо, що
правовому полі, добре?
То що, ви нам показуєте правову підставу використання майна?
таке? Де, де наказ?
Яка підстава використання об'єкта Шепетівського підприємства теплових мереж?
Де примусовий наказ? Де, де примусовий наказ? Я ще раз, я ще раз вам задаю чітке питання, Василь Іванович.
Не ви мені задаєте питання, ви мені спочатку поясніть, на якій підставі.
Де наказ? Де наказ? Ви мені не дали відповідь на моє питання. Чому я маю на друге ваше питання давати відповідь, якщо я зараз питаюсь у вас?
На якій підставі ви використовуєте майно комунальної власності?
От бачите, ви мене перебиваєте і мене слухати зовсім
Василь Іванович, ви можете
Ви його
не хочете.
послухати, ви перебиваєте жінку, Василь Іванович, ну ви як чоловік, ну майте ж хоч
використовуєте безпідставно.
Давайте ще раз, давайте, давайте зробимо так.
повагу до неї.
Давайте ще раз питання юриста. Будь ласка, давайте питання.
Якщо у нас вступило рішення Господарського суду Хмельницької області в законну силу, на підставі цього рішення має бути виданий господарським судом наказ про примусове виконання рішення. Я цього наказу не бачу. І відповіді на своє питання я одноразово не чую. Прошу дати чітку відповідь.
Я надаю відповідь.
Ну давайте.
Значить, шановна громада, дійсно, господарським судом прийнято рішення. Перше, концесійний договір, який в дві тисячі одинадцятому році був укладений між Шепетівською міською радою і товариством з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест», об'єктом концесії, за яким був цілісний майновий комплекс Шепетівського підприємства теплових мереж, розірвати. Відповідно до закону, якщо договір розривається в судовому порядку, він вважається розірваним з моменту набуття, набуття рішенням законної сили. Рішення набрало законної сили вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто в цій частині договір уже розірваний. Другим пунктом судового рішення зазначено стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» судовий збір. Третім пунктом видати наказ. Наказ видається лише в частині стягнення судового збору. Договір уже вважається розірваним.
Якого судового збору? Я вас прошу.
Зірваним.
Я вас прошу, як наказ може бути виданий судовий збір?
Механізм передачі майна після розірвання концесійного договору визначений статтею вісімнадцять Закону України про особливості передачі в оренду та концесію об'єктів тепловодопостачання.
Як будто в суди ніхто ніколи не їздив і наказів не бачив.
І там зазначено, що у випадку припинення дії договору, в тому числі В разі його розірвання в судовому порядку об'єкт концесії повинен бути повернутий концесіонером, концесієдавцю впродовж десяти календарних днів. Про що і йдеться? десять календарних днів з моменту набрання рішенням законної сили пройшло, об'єкт концесії не повертається.
З вісімнадцятого.
Тобто на сьогоднішній день об'єкт концесії використовується без абсолютної будь-якої правової підстави. І на сьогодні нас запитують, чи у вас є наказ судовий, а на якій підставі ви використовуєте це майно і перешкоджаєте нам пройти на наш об'єкт? На якій підставі? Поясніть, будь ласка.
Василь Іванович, до вас тепер зустрічне питання. На якій підставі ви поприймали?
Ви задали питання, я вам відповів. Тепер дайте відповідь на моє питання.
Так, так. На підставі того, що всі рішення, які прийняті Шепетівською міською радою, нами сьогодні оскаржені в суді, тому що Шепетівською міською радою порушено повністю процедуру регламенту. Ще раз кажу, і нами подано касаційну скаргу до Вищого господарського суду і заяву про зупинення виконання рішення.
Тому, будь ласка, давайте рухатись виключно в правовому полі
Шановна громада,
Ми будемо вирішувати питання тільки в правовому
і не збирати громаду біля воріт
я, я хочу
полі. Все, все, тільки в
підприємства.
зауважити, що я в своїх поясненнях жодним, жодного разу не згадав про рішення міської ради.
правовому полі.
Наразі є рішення господарського суду, яке набрало законної сили.
А до рішення
І не виконувати будь-яких підстав його немає.
ми з вами говоримо на різних мовах.
Володимир Олександрович, ваші дії, що, е, яким чином далі діяти?
З вами говоримо на різних мовах. Ще раз кажу.
Ваші е, вимоги, та я так розумію, що ви проти того, щоб е, повністю громадськість е, заходила на територію е, Шепетівка Енергоінвест.
Я, по-перше, хочу сказати, що ми живемо з вами в правовій державі, тому давайте рухатись виключно в правовому полі. Це режимний об'єкт підвищеної небезпеки. Тут газ, тут тиск, тут тепло. Не дай Бог, що трапиться, місто може залишитись без тепла. Тому збирати громаду міста і провокувати якісь, чинити дії, які можуть спричинити біду для міста, я б не радив би, бо це дуже небезпечний об'єкт. Ми рухаємось, ми рухаємось виключно в правовому полі.
Тобто скільки чоловік може, скільки чоловік може пройти?
Якщо е, дан, е, дана особа хоче зайти особисто як споживач, вона може до мене прийти, а з якимись там питаннями. Всі інші питання ми вирішуємо виключно в правовому полі. Вони можуть на нас написати листа, ми відповімо. А збирати тут громаду і щось тут кричати, і гаслами, і перекручувати якісь факти, я б не радив би, тому що це не звичайний там якийсь об'єкт, а це об'єкти підвищеної небезпеки, небезпеки. Тому це дуже небезпечно робити такі дії. Я просто б хотів би попередити і юриста, і Володимира Броніславовича, і застерегти від усіляких таких дій.
Володимир Олександрович,
Це може бути, ну не перебивайте мене, це може бути дуже небезпечно.
дозвольте до вас запитання.
Щодо <clears throat> рішень міської ради, я ще раз можу повторити, рішення міської ради були прийняті всупереч регламенту, вони не розглядались на депутатських комісіях, і ми написали згідно цього позов до суду. Суд надасть правову оцінку рішення міської ради. Якщо суд задоволить і рішення міської ради буде визнане правовим, тоді далі будемо розмовляти. Але ми вже бачимо, що сьогодні на засіданні міської ради вони відміняють деякі рішення, які були прийняті двадцять першого січня, приймають нові. Тому вони самі засвідчують, що минулі рішення були прийняті помилково. Це рішення, це рішення, не перебивайте, це не перебивайте.
Це абстрактна розмова, ні про що.
Ні про що.
Це рішення міської ради, яке буде прийнято і буде вивчено нашими юристами, якщо воно суперечить діючому законодавству, воно також може бути оскаржене в суді.
А тепер я дам.